Українець придумав гелікоптер, а Пентагон замовив у нього перший серійний зразок. Ігор Сікорський народився в Києві у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. З дитинства мріяв про політ, надихали його малюнки Леонардо да Вінчі та книги Жуля Верна. У тисяча дев'ятсот десятому році він побудував свій перший гелікоптер, але через технічні обмеження того часу машина не змогла піднятися у повітря, проте це не зупинило його. Після еміграції до США у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Сікорський заснував компанію Sikorsky Aircraft Corporation. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він створив гелікоптер В С триста, перший у світі, який успішно піднявся у повітря та став основою для сучасних гелікоптерів. Цей винахід вразив американських військових, і вже у тисяча дев'ятсот сорок другому році армія США прийняла на озброєння модель ікс ер чотири, розроблену Сікорським. Гелікоптери Сікорського використовувалися не лише у військових цілях, але й для рятувальних операцій. За словами його сина Сергія, ці машини врятували понад півтора мільйони життів. Ім'я Ігоря Сікорського носить Київський політехнічний інститут, де він колись навчався. Його спадщина – це не лише технічні досягнення, але й приклад того, як мрія та наполегливість можуть змінити світ.